Доброго дня і ласкаво просимо на міні-курс з ведення шестиразового щоденника. Мене звуть Ірина Кожухова, я лекторка Інституту азійської класики, волонтерка АКМ, а також засновниця і керівниця проєкту «Глюкбук». У 2020 році я познайомилась з алмазною мудрістю і відтоді намагаюсь вести етичний спосіб життя. Мене мотивує це робити кілька речей. Я хочу отримати глибоку медитацію, отримати духовні усвідомлення в медитації, які зроблять мене абсолютно щасливою людиною, і прийти до цієї мети радісно і в задоволенні, без насильства над собою. Згідно з давніми азійськими текстами, всіх цих цілей можна досягти, дотримуючись етичного способу життя. І це мене дуже мотивує. В січні ми з командою волонтерів провели челендж із ведення щоденника. У ньому взяли участь понад 170 людей. І було так багато запитань від новачків і необхідність дати відповідь на них тут і зараз, що сама собою народилась ідея записати міні-аудіокурс з практики ведення шестиразового щоденника. І зараз ви слухаєте його вступний урок. Це, знаєте, такий супер-експрес-курс, який дасть змогу дуже швидко і відносно легко увійти в практику і познайомитись з основами в максимально стислі терміни в цьому швидкому світі. Після нього я обов'язково рекомендую ознайомитись з розширеними матеріалами. На сайті Classic Wisdom Academy є окремий курс «Основи ACI», а також курс із щоденника, де ви знайдете більше інформації про цю практику. Власне, мені вкрай важко давалось ведення щоденника. Думаю, що я навіть експерт у кількості різноманітних відмовок, щоб його не вести. Тож я доволі добре розумію, коли кажуть, що немає часу на щоденник або складно придумати приклади. Тому мета цього курсу не лише швидко ввести в курс справи та дати основи, але й надихнути. Надихнути на ведення щоденника, надихнути дати собі ще один шанс почати вести щоденник, заспокоїти і без того неспокійний розум, коли не виходить, перестати звинувачувати себе за мінуси чи пропущений запис і навчитися помічати навіть маленький прогрес і радіти цьому, і хвалити себе за це. Цей курс для новачків, а також тих, хто чув раніше шматочки інформації та хоче структурувати це докупи. Для тих, хто вже ментально налаштувався вести щоденник і має базові запитання: а чи правильно я веду, а як писати антидоти?
Цей курс для тих, хто, знаєте, такий чомучка і хоче розібратися глибше. Для тих, хто вів і закинув, і хоче знов знайти натхнення. І, можливо, чарівний копнячок. Цей курс для тих, хто чув про практику шестиразового щоденника або щоденника усвідомленості в різних інших програмах на основі давньої азійської мудрості. А якщо ви впевнений, просунутий користувач щоденника, тоді цей курс – це чудова точка старту для ваших друзів-початківців. По завершенню цього міні-курсу у вас буде вся базова інформація щодо того, як вести щоденник, а також практичні підказки, як зробити цю практику легшою. Поїхали!